Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Jeep Cherokee в комплектації Trailhawk. дві тисячі вісімнадцятий рік, автомобіль приїхав з Америки з незначними пошкодженнями. Безпека повністю вся ціла. Машина у нас технічно обслужена. Встановлена зимова резина, оригінальні диски, величезний кліренс. Погляньте. Повний привід, двигун два і чотири бензин, мульті-ейр, сто сімдесят сім кінських сил. По колу без зауважень, мінімальні сліди експлуатації присутні, але критично нічого немає. Присутні задні парктроники, камера заднього виду, гарна комплектація. В салоні маємо чорний комбінований салон, шкіра текстиль, красна стрічечка, підстаканечки, підлокітничок, повний електропакет, безключовий доступ на передні двері, також є в нас датчики сліпих зон, електропривод сидіння водія, режими повного приводу, клімат-контроль, велика мультимедіа, шкіряне мультикермо, помилок немає, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль у нас має одного власника в Україні, друзі. Приємна ціна, ціна буде на нього п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, Соборна, один. Можемо доставити в ваше місто, також розглянемо на обмін, лізинг, кредит без проблем.